Зараз, зараз ми виконаємо медитацію прийняття себе, батьків та світу. Сідайте зручно, закрийте очі. Зробіть декілька глибоких, спокійних вдихів та видихів. Відчуйте своє розширення. Відчуйте своє розслаблення. Ви відчуваєте, що охоплюєте весь Всесвіт. Ви, як крапля води, віддзеркалюєте цілий світ, а світ віддзеркалює вас. Ви є частиною величезного цілого, але кожен з вас має свою індивідуальність. Розвиваючи її, ви сприяєте розвитку інших таких частин. Ви є невід'ємною частинкою космічного організму. Ваше перебування на Землі – це необхідність. Потрібно відчути свою важливість та причетність.
Далі ототожнюємо слова із собою. Я приймаю необхідність цього втілення як розвитку кармічного зв'язку, і як необхідність дотримання законів добра і справедливості. Я приймаю всю обумовленість матеріального втілення, пов'язану з отриманням фізичного тіла. Я приймаю дуальність цього світу. Я приймаю той факт, що тут на землі, у фізичному тілі, неможливе абсолютне щастя. Бо будь-який прояв щастя веде до нещастя і навпаки. Я приймаю себе таким, як я є. Я – це я, і в усьому світі немає абсолютно подібної мені людини. Існують люди чимось схожі на мене, але моєї копії немає. Тому все, що походить від мене, справді моє. Я сам обрав це. Я приймаю як потребу своє кармічне втілення. Я приймаю умови, час та місце свого народження. Я приймаю свій зовнішній вигляд, своє тіло таким, як воно є. Я приймаю все те зло, що прийде в світ через моє фізичне тіло. Я приймаю все те добро, провідником якого є моє фізичне тіло. Я приймаю всю ту брехню, що вимовляють мої уста. Я приймаю всю ту правду, що повинна бути сказана мною. Я приймаю свою стать і розумію необхідність максимального розкриття в цій якості, як чоловік або як жінка. Для жінок.
І тільки полюбивши себе і прийнявши в собі найвищий жіночий початок, я зможу чекати любов з боку оточуючих. Для чоловіків. І лише впевненість у собі, турбота про своє духовне зростання приверне до мене повагу оточуючих людей. Для всіх. Я приймаю свій вік та свої хвороби, бо розумію, що хвороба – це реакція організму на неприродність моєї поведінки. Я приймаю свій чуттєвий та розумовий рівень, свої дії, свої звички, недоліки та переваги. Я приймаю факт життя і смерті як природний процес, необхідний для реалізації еволюції душі через ланцюг втілення. Я приймаю себе і розумію, що на даному етапі свого розвитку я маю бути таким, як я є. Це необхідно для вирішення моїх завдань, для гармонізації рис мого характеру. Я розумію, що все, що я коли-небудь вважав згубним для мене, все, що викликало страждання, перейшло сьогодні в добро для мене, в мій життєвий досвід, в позитивні якості, що з'явилися в результаті цього досвіду. Всі свої образи на себе та негативні реакції я забираю назад у своє серце. Я приймаю своїх батьків такими, якими вони є. Я приймаю свого батька, я приймаю свою матір. Я розумію, що сам вибрав їх для свого духовного розвитку. І їх якості необхідні мені, бо у світі немає абсолютного добра та зла. Я розумію, що мої батьки довго жили в суспільстві, закони якого суперечили законам природи, і вони не завжди розуміли, що роблять. Я розумію, що їхні якості віддзеркалюють існуючу реальність. Я забираю у своє серце відчуття несправедливості та образи, які були в мене досі.
Я забираю всі негативні реакції та емоції щодо своїх батьків. Я люблю своїх батьків такими, якими вони є. І такими ж улюбленими вони й залишаться в моєму серці. Я приймаю те соціальне середовище, де я з'явився і мешкаю дотепер. Я приймаю всіх людей, із якими мене зводить доля у житті. Бо розумію, що всі події, які зі мною відбуваються, я притягую сам. Всі якості, які я хотів би виправити в інших, властиві мені самому. Всі свої образи на себе, на батьків, своїх рідних та оточуючих людей, усі свої негативні реакції я забираю у своє серце, яке розкривається як квітка і здатне переробити, трансформувати усі негативні емоції у позитивні. Воно приймає все і випромінює спокій, тишу, гармонію, любов. Я розумію, що любов – це єдині реальні відносини між людьми. Я приймаю любов, яка випромінюється із серця кожного. Я приймаю навколишній світ таким, який він є. І я несу в нього спокій, задоволеність та любов.